Продовжуємо працювати над нашою роботою. Забивши по периметру цвяшки, обережно треба зрізати наш шаблон. Обережненько. Продовжуємо відео. Після того, як я малюнок зняла, залишились ось у мене гвіздочки контуром. Далі переходимо до того, як е, можна працювати вже з, з ниточкою. Ниточку ми можемо е, відразу прив'язати ось е, ниточку і пальчиками пров'язати і працювати е, даним способом за допомогою своїх пальчиків. Ви переглянули таке відео. Але є цікаві відео, де, щоб не поранити наші пальчики, є багато відео, де можна використати звичайну ручку, витягнути пасту і протягнути ниточку, не відрізавши її від моточка, протягнути через ось цю пластикову основу, кінчик прив'язати до гвіздочка. Таким чином ви зможете працювати і не поранити свої пальчики. Розберемося, як зараз я саме буду працювати. Для того, щоб працювати, говоримо про даний колір: жовтий, блакитний та червоний колір серця. Червоний колір серця я залишу на останній, на останній випадок. Тобто це буде заключна моя робота. Буду зараз працювати жовтою та блакитною ниточкою. Перегляньте, будь ласка. Слід зауважити, що при виконанні даної роботи треба ниточку тримати постійно натягнутою, постійно натягнутою. Далі, періодично ви будете звертати увагу на те, що є гвіздочки, на яких буде намотано ниточок трошечки більше. Бачите, тому ви їх можете спокійно опустити трошечки донизу. Можна це зробити пальчиком або паличкою. Ну, тобто ось опустити дану роботу. Ви зверніть увагу, що наша робота буде у вигляді промінчиків. І переходимо до того, що ось внизу, якщо ми виконаємо плетіння ось так, от дивіться, ця частина, яка повинна бути білою, вона у нас може заповнитися кольором, а те, що якраз нам не потрібно.
Тому дану роботу я пропускаю, пропускаю, плестиму далі, плестиму далі, і до неї я повернусь наступного разу вже окремо. Якщо ви втомилися, ви втомилися, ви можете спокійно зав'язати вузлик та відпочити. Ще зверніть увагу, що періодично на гвіздочок я намагаюсь не просто зачепити ниточку, не просто зачепити, а її обмотати навколо цвяшка. І це дасть змогу ниточки не так рухатися вільно і бути постійно в натягнутому стані. Бачите, ось такі промінчики повинні бути натягнуті. Продовжуємо.